Всім доброго дня! Сьогодні у нас на обзорі дві конверсії зібраних з металолому моделей періоду СРСР. Таке було рішення прийнято із-за того, що це були Волги-фургони, яких не пожалів час. Ті моделісти, які стикалися з СРСРовськими моделями, вони в курсі, що буває чума. Основна чума то була або дно, або кузов, або деталі. От. Оце дві моделі було вирішено зробити, запиляти з останків, як то кажуть, динозаврів. Було прийнято рішення зробити в стилі американських офроудів, джипів такий чотиримісний пікап. Ну, я вам зараз покажу оце. Волга одна, Волга отаку от. О. Тобто відрізали задній і зроблений кузовок такий. Ця машина, та що жовтенька, в стилі сафарі, така от більш, ну, як то кажуть, цивільна. Ця зроблена в стилі мілітарі або там для охотників. То вже як хто буде формулювати, як хто хоче. Це більш на жовтій більш така резина стоїть широка. Зараз покажу. Така більш дорожна. А на камуфляжній більш вузька, така для бездоріжжя. Чому було прийнято таке рішення зробити іменно такі повноприводні пікапчики? Тому що днище у них було зломане на уровні отого переднього коліс, воно просто зламалося. Ну, прийшлося його реставрувати, оскільки це вже не оригінал був. Добавили два мости для них. От. І вийшли отакі о пікапчики. Салони тут крашені, все відкривається. От. Ця більш доповнена багажником таким і фарами доповнительного світла. Ну, ще можна теж буде поставити. На ці теж можна таке саме зробити. Сюди поставити, це вже так неважливо. Це вже немає суті таким. Ще можуть машини дороблятися і дороблятися. А на даний момент тут такого сильного переробок не було. От.
Тут помітно, що просто зрізана криша, задня частина кузова. От по кузову. Ну і вже додавлені елементи всякого, як то кажуть, декора. От вона виглядає отак от знизу. Це вона виглядає так знизу. Тобто зроблені мости, все як має бути. От. Це так от вона ззаді виглядає. Тобто, ну так, цивільна підножка тут зроблена, тут підножки зроблені. От. Щоб воно так от трошки двері просідають, ну, не цей. От. От. Тут зараз відкрию от салон. Все прокрашено. Карти дверей теж прокрашені. Ні. Чи прокрашені? Ні, не прокрашені. Да, це більш така є. Ну, салончик он покрашений, все тут. От. Ця більш зроблена така агресивна. От, у неї вже стоїть от шноркель зроблений. Така теж все в такому матовому кольорі, щоб ніде зайчики не пускало від сонця. От теж знизу. От вона зроблена. Знизу теж поставлені от підножки на цій машині. Салон тут теж так прокрашений трошки такий. Ну, тут більш темніший, якщо видно. Ну, отакі от. От. Так вона виглядає ззаду. Ці дуги зйомні, тобто вони знімаються. От зараз я вам покажу, як це робиться. Оце раз і виводиться, піднімається і виводиться з задніх зацепів там, де були стопи. От, тобто знімається. Може бути такий вигляд, без різниці. От. Назад знову ставимо. У дірочки на крилах вставляємо. От, і все. Дуги на місці. От. Тобто отакий варіант офроуда. Такий в американському стилі. От. Ну, це більш такий під воєнки. Можна. Тут можна і при бажанні або кулемет поставити, або ще щось, то вже не важливо. Що тут? Кому як вона буде подобатись. Для когось може подобатиметься в охотничому стилі, для когось в мілітарному. От.
Так що робота була пророблена така скрупульозна. Да, можна тут ще при бажанні, як у китайців, зробити, засверлитися, поставити дворники, але тоді треба цього буде заполірувати на стеклах. Можна зеркала поставити ще. Ну, це як робилася конверсія, як совдеповський варіант. А можна тут працювати і працювати ще над цим. Тобто можна модель довести до вообще обалденного состояния. Ну, стану я маю на увазі такого, що більш копійного, більш цей. Ну, як ви бачите, он недостатки совдеповських моделей, це трошки в деяких нетримання дверей. Ну, ще сказується те, що це зібрано з різних моделей і, як ви бачите, зазори. От зазори, бачите, тут зазори неважнецькі. Зараз покажу тут. О. А тут більш зазори такі підігнані. Це, мабуть, з одного кузова були. Попалося все. Та, здається, так, це з одного кузова. А ну, трошки стоечка була репнута, підклеювалася. І оце недостатки, це що то, що на заводах просто були штампи розношуються і зазори стають великими, кривими, та і починає не тримати дверки. Це був один із недостатків більш пізніх моделей СРСР. От бачите, ця вже дверка не звідси, вона вже трошки має зазор, вона вже косо стала. Тут вроді би добре все, а тут трошки коса. Не факт, що вона навіть зроблена в штампі рівно. Тому що штампи зношувалися з часом і були кривовенькі трошки. Так що такі більш пізні моделі. Так що такі на обзорі, такі у нас офроуди на базі СРСРовських агрегатів. От. Кому подобається, можете ставити лайки, кому не подобається, можете ставити дизлайки, то вже таке, то вже, як то кажуть, на любителя. От. Ну, ще ось капот відкрию, бо ж не відкривав. О. Як бачите, от там мотор, все як має бути. От. От за що я люблю совдеповські моделі, оці особливо старі, які були ті, що подорожчі, що в них пропрацьовувався мотор. Саме такий пропрацьований мотор, практично це був у Волгу 24. Саме пропрацьований. У всіх остальних такі більш-менш воно ж просто штампували та і все. От. Так що ось маємо такі моделі. Кому сподобалось відео, будь ласка.
Гарного вам перегляду, гарного вам дня і чистого неба над головою. Всім дякую за ефір. Всім до побачення.